План душі, якому ми самі дали згоду ще до народження. Сьогоднішня розповідь не просто переказ, це запрошення до глибшого розуміння себе, до погляду на біль як на духовний ключ. Ми спробуємо побачити крізь сльози світло і відчути, як навіть через травму душа зростає. План твоєї душі. Нещасні випадки. Приховані уроки долі. Чи може трагічний нещасний випадок бути не випадковим? Чи можливо, що за раптовими трагедіями, втратою здоров'я або навіть життям криється вищий сенс, священний план душі? У цьому розділі Роберт Шварц досліджує тему, яка найчастіше викликає шок, біль і гнів. Це нещасні випадки. У нашому світі ми схильні сприймати їх як щось випадкове, несправедливе чи безглузде. Але у світлі вчення про перевтілене планування душі, кармічні наслідки та духовний розвиток ця тема відкривається з абсолютно іншого боку. Перед тим, як втілитися у фізичне тіло, душа разом із своїми наставниками, духовною сім'єю та вищими сутностями планує певні події, які стануть точками зростання, пробудження або трансформації. Іноді душа вибирає надзвичайно складні сценарії, які в майбутньому виглядатимуть як трагічні випадки: падіння, аварії, раптові втрати, фізичні ушкодження або навіть смерть. На рівні душі такі події не є випадковими. Вони заздалегідь обговорюються, аналізуються з різних точок зору і включають у себе безліч змінних. Часто душа погоджується на певний нещасний випадок для того, щоб пережити пробудження, навчити інших співчуттю, допомогти іншим душам пройти їхній урок або звільнитися від минулої карми. Роль вибору. Доля і свобода волі. Одна з найважливіших тем цього розділу – співіснування свободи волі та перевтіленого плану. Навіть якщо душа запланувала нещасний випадок, його здійснення залежить від обставин, моменту, внутрішнього стану та реакції інших людей. Це як потенціал, який може або реалізуватися, або бути змінений. Тобто не кожен нещасний випадок – це карма, але багато з них – це приготовані духовні виклики, які мають пробудити людину або її оточення, змінити життєвий шлях, перевернути звичну картину світу. Приклади, як нещастя змінює долю.
У книзі наведено реальні приклади людей, які пережили травматичні події і завдяки регресіям у міжжиттєвий простір побачили, ці нещасні випадки були частиною їхнього духовного плану. Один чоловік після аварії втратив здатність ходити, але саме це змусило його зупинитися і переосмислити життя. Він відмовився від гонитви за грошима і статусом, присвятив себе допомозі іншим людям з обмеженими можливостями. Через біль і втрату він відкрив серце. Інша жінка потрапила в авіакатастрофу, після чого її життя розділилося на до і після. Вона стала дослідницею духовних істин і авторкою книжок, допомагаючи тисячам знайти зміст у стражданнях. Ці історії не про нещастя, а про трансформацію, яка народжується зі страждання. Душа погоджується пройти крізь темряву, щоб знайти внутрішнє світло. Пробудження через трагедію. Нещасні випадки часто стають моментами духовного пробудження. Людина починає ставити питання, які раніше уникала. Чому це сталося саме зі мною? Що я маю зрозуміти? Що справді важливе в житті? Іноді через фізичні обмеження душа нарешті вчиться внутрішній свободі, через втрату здоров'я відкриває співчуття до інших, через травму віднаходить глибоку єдність з усім живим. У книзі підкреслюється, страждання не є покаранням, воно шлях до зцілення душі, який ми самі собі вибираємо на найглибшому рівні. Так, це важко усвідомити, особливо в момент болю, але ця істина розгортається з часом. Душі, які допомагають нам через біль. Найбільш вражаючим є розуміння того, що інші душі часто погоджуються зіграти негативні ролі у нашому житті, наприклад, бути винуватцями аварії, щоб допомогти нам пройти певний урок. Це не означає, що ми маємо схвалювати зло або нехтувати відповідальністю, але на рівні душі ці угоди священні. Таким чином, навіть ті, хто заподіяв нам біль, іноді наші найближчі союзники у розвитку душі. Це парадоксально, але дуже глибоко. Роберт Шварц наголошує, щоб зрозуміти сенс нещасного випадку, необхідно відійти від логіки жертви і перейти до свідомості душі. У цій свідомості немає зла чи добра у звичному сенсі, є лише досвід, який веде нас до пробудження, любові і єдності. Ми приходимо в цей світ не для комфорту, а для еволюції. Іноді душа вибирає шок, щоб зруйнувати старе життя, з якого неможливо вирватися інакше.
Іноді, щоб навчити інших цінувати кожен день, кожну мить. Як знайти сенс у нещасному випадку? Що робити, якщо в твоєму житті вже стався нещасний випадок? Шварц пропонує поставити собі запитання, що я можу вивчити з цієї ситуації? Чи відчуваю я зміни у своєму світогляді, серці, цінностях? Як я можу допомогти іншим, маючи цей досвід? Чи є у цьому послання душі? Важливо пам'ятати, що сенс іноді розкривається не відразу, іноді потрібні роки тиші, болю і пошуку. Але душа не залишає нас, вона веде, підказує, надихає. Прощення, прийняття і зцілення. Щоб по-справжньому пройти через наслідки нещасного випадку, важливо навчитися прощати себе, інших і життя, прийняти те, що було, і дозволити собі зцілення. Це не пасивність, це глибоке духовне прийняття, яке відкриває двері до нової реальності, там, де біль стає джерелом мудрості, там, де є травма, початком служіння, там, де є втрата, дороговказ до справжнього я. Світло після темряви. Нещасні випадки розривають наше минуле і ламають плани, але водночас вони відкривають двері в щось більше. Люди, які пройшли через трагедії, часто розповідають, що стали сильнішими, чеснішими, глибшими. Це шлях душі, це план любові, який іноді ховається за болем. Цей розділ книги «План твоєї душі» глибоко зворушує. Він дає нам змогу поглянути на нещастя не як на кару чи абсурд, а як на частину великої картини, де кожен фрагмент має сенс. І коли ми це усвідомлюємо, біль не зникає, але стає світлом, а душа, що пройшла крізь темряву, починає світитися новою силою. Смерть забирає тих, кого ми любимо, раптово, несправедливо, боляче. І ми запитуємо, чому це сталося, навіщо, як з цим жити далі? Та чи можливо, що ця втрата не випадкова, що душі домовляються про такі події ще до свого народження? Сьогодні ми разом заглянемо за межу звичного розуміння смерті, спираючись на ідеї з книги Роберта Шварца «План твоєї душі». Ми спробуємо відчути, що навіть у найглибшому болі може критися духовний сенс, що втрата – це не кінець, а лише новий рівень любові між душами.
Смерть коханої людини – це одна з найболючих подій, які може пережити людська душа. Втрата партнера, дитини, друга чи близької людини здатна розірвати серце, змінити хід життя і поставити під сумнів саме існування справедливості у світі. Але з погляду духовного розвитку навіть такі глибокі трагедії можуть бути частиною великого задуму, плану душі, який формується перед втіленням на землі. У цьому розділі Роберт Шварц досліджує, чому душі обирають втрату близьких як одну з основних життєвих тем через діалоги з духовними провідниками, регресії минулих життів та сенси ченелінгу. Він показує, що навіть смерть не випадковість, а подія, що має глибоку мету. Смерть близької людини відкриває двері до глибших питань: хто я, чому я тут, що є після смерті, і часто веде до духовного пробудження. Чому ми обираємо втрату? З духовної перспективи ми не є лише тілом, яке випадково народилося і помре. Ми – душі, які приходять у цей світ заради досвіду, зростання та любові. Іноді найпотужніші уроки приходять через втрату. Саме через біль ми здатні пізнати глибину життя. Втрати змінюють нас, або ми закриваємося, або відкриваємося глибше. І часто саме смерть коханої людини дає нам поштовх змінити своє життя, подивитися вглиб, шукати сенс, служити іншим. Що відбувається після смерті? Багато людей після втрати відчувають присутність померлих через сни, символи, запахи, дотики, випадкові збіги. І з духовної точки зору смерть не кінець. Душі продовжують існування в тонких світах. Вони можуть підтримувати зв'язок з нами, допомагати, наставляти, іноді навіть перевтілюватися у коло тих самих душ, які були з нами. Усе це частина плану. Смерть близької душі іноді є перехідною точкою для всієї родини або групи душ. Це може бути запланована подія, щоб відкрити двері до духовного пробудження. Смерть коханої людини – це не вирок, а точка перетину душевних шляхів. Кожна втрата несе у собі таємницю. І хоча наш розум шукає логіку, серце знаходить сенс у тиші, у відчутті, у присутності, у внутрішньому прозрінні. Цей розділ вчить не лише приймати втрати, а й бачити за ними глибшу мету. Бо навіть смерть може бути формою любові, тієї, яка вийшла за межі тіла, але залишилась у вічному обіймі душі.
Життя і смерть – це не протилежності, це два крила одного польоту душі. Втрата коханої людини – це завжди біль, але водночас це може бути пробудження, нагадування про те, що ми не лише тіло, не лише розум, ми душі, що кохають вічно. Можливо, саме смерть відкриває наші очі на безсмертя. Можливо, саме втрата вчить нас глибшій любові. Можливо, наша подорож лише починається. Дякую, що були тут. Якщо відгукнулось, став лайк, підписуйся та поділись із тими, кому це може бути важливо. Пам'ятай, усі відповіді вже всередині тебе. Залишайся в просторі свідомості. До нових зустрічей!